А на Бердянському напрямку, як пишуть західні аналітики, російські та українські війська не проводили наступальних дій. Та попри це окупанти не припиняли обстріли наших позицій. Відтак, за минулу добу ворог з артилерії та мінометів ударив по 10 навколишніх селищах. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут нашими захисниками та захисницями було відбито 5 атак. І от в той самий час міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив про нібито повне захоплення окупантами Мар'їнки. Таку заяву він зробив під час доповіді російському диктатору Володимиру Путіну. Втім, цю інформацію спростував спікер об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун, який підкреслив, що за місто тривають бої, і наші військові перебувають в адміністративних межах Мар'їнки. Як пишуть українські осінт-аналітики, ще декілька вулиць перебуває під нашим контролем, але, на жаль, 90% населеного пункту вже утримує ворог. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, останнім часом суттєво загострилася ситуація в районі Новомихайлівки. Після просування передових підрозділів противника по напрямку Мар'їнка-Георгіївка ворог отримав можливість організувати наступ на позиції ЗСУ в районі Новомихайлівки з північного напрямку, що його командування і поспішило зробити силами підрозділів 33-го та 255-го мотострілецьких полків. В свою чергу, одночасно з цим противник прагне силами підрозділів 39-ї окремої мотострілецької бригади пробитися з боку Степного та Солодкого, а також у бік Новомихайлівки, але з півдня та південно-східного напрямку. Зараз бої там тривають на ближніх підступах до Новомихайлівки. Найближчим часом противник з великою долею ймовірності атакує позиції ЗСУ по загальній дирекції Побєда Костянтинівка вздовж дороги Мар'їнка-Вугледар, аби зайти у тил та лівий фланг тактичній групі ЗСУ, яка обороняється в районі села Новомихайлівка. Але у загальному сенсі очевидно, що головною метою противника у районі південніше та південно-західніше Донецька є повна ліквідація Вугледарського плацдарму ЗСУ. Саме в такому контексті варто розглядати наполегливу активність військ противника в районі Мар'їнки, Шевченкового та Павлівки. А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак сили оборони відбили 14 атак ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також 17 атак неподалік Первомайського та Невельського. Наразі на цій ділянці фронту дуже гаряче, адже противник не полишає спроб зайти у місто. Про це повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що має відчуття, що окупанти на Авдіївці не те, що зуби зламають, а й у них хребет надломиться. Барабаш також розповів, що російське командування постійно перед військами ставить дедлайн для захоплення міста, проте постійно переносить їх. Зокрема, ворог не зміг це зробити до 14 грудня, до Нового року та до так званих виборів також не зможе взяти Авдіївку. Росія продовжує наступ на цій ділянці фронту попри погіршення погодних умов. Про це заявив військовий експерт Михайло Жирохов. Він зазначив, що Збройні сили РФ мають досить потужну систему рекрутингу, яка дає їм змогу посилюватись контрактниками. Він додав, що зараз на цьому напрямку в основному воюють підрозділи «Шторм З». Це такий собі аналог Вагнера, який формують з ув'язнених. За словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, росіяни все частіше відмовляються брати участь у штурмах. За його словами, це фіксується в підрозділах Першого армійського корпусу ЗС РФ.
Він також розповів, що в полон почали здаватися цілі групи російських військовослужбовців. За його словами, за останні 3 доби одну групу 6 окупантів ЗСУ взяли у полон у недовготривалому бою. А ще одна майже така ж по кількості здалася взагалі без бою. Штупун зазначив, що одна з причин, чому росіяни здаються у полон, нелюдське ставлення до них з боку командування. Зокрема, за відмову йти у безглузді штурму чи за якісь інші провини офіцери їх роздягають догола, саджають у такому вигляді у холодні ями, б'ють і погрожують розстрілами. І от якраз в районі Новомихайлівки воїни ЗСУ знищили російські позиції. Таке відео зараз шириться мережею. На ньому можна побачити, як український танк Т-64БВ виїжджає на рубежі і декількома пострілами ліквідовує загарбників. І от у районі Степового військові 47-ї окремої механізованої бригади показали, як БМП Бредлі відпрацював по російських позиціях. Відповідне відео бійці виклали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що в результаті вогневої роботи усі цілі були знищені. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 402 російських загарбника. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було знищено 42 одиниці військової техніки, зокрема 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 5 артсистем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 протитанковий ракетний комплекс, 17 безпілотних літальних апаратів, 3 автомобілі, 2 одиниці спецтехніки та 5 складів з боєприпасами.